Добрий день, малята, а послухайте загадку, про кого йде мова. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекає, звуть святого. Так, дітки, це 6 грудня у світі святкують велике християнське свято – День Святого Миколая. Це свято люблять дітки у всьому світі.
Малята, і сьогодні я вам пропоную на занятті з конструювання зробити свого Миколая з паперу. Ось погляньте, який я зробила. Для нашої творчої роботи, діти, нам потрібно аркуш папіру червоного кольору, чорного кольору, жовтого кольору, папір білого кольору, пензлик, олівець, ножиці та клей. Починаємо з вами працювати. Беремо наш червоний папір і складаємо навпіл. Беремо тарілочку, прикладаємо і ось так обводимо. Потім вирізаємо. Змащуємо трішечки клеєм. Складаємо, і виходить у нас трикутник. Потім беремо папір білого кольору, навпіл складаємо. Потім беремо олівець і ось так малюємо півкола. Потім вирізаємо. Діти, а зараз ми будемо з вами хвилястими лініями вирізати бороду нашому Святому Миколаю. Прикладаємо. А зараз, дітки, ми будемо з вами з жовтого паперу малювати овал. Це буде обличчя нашого Миколая. Також його приклеїмо.
А зараз з коричневого паперу ми малювати будемо оченятка. Також вирізаємо та приклеїмо. З червоного папіру ми будемо з вами вирізати ніс.
Вирізаємо також йому оченята.
Домальовуємо оченята, беремо білий папір і малюємо вуса.
Ось так. Зафарбовуємо.
Також вирізаємо та приклеїмо. Червоного папіра вирізаємо посмішку, також її приклеїмо. Дітки, ось погляньте, який Миколай у нас виходить. Беремо жовтий папір і малюємо зіроньку. Також її вирізаємо та приклеїмо на шапку з Миколаєм. Беремо чорний папір і вирізаємо з нього тонесеньку смужечку. Складаємо навпіл та приклеїмо її клеєм. І також приклеїмо цю смужечку до нашого Миколайчика. Дітки, ось погляньте, який Миколайчик у мене вийшов. Пропоную і вам, малята, зробити разом з батьками свого Миколайчика та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!